Банда, всім привіт! На зв'язку А2. І сьогодні хочу підняти доволі таки цікаву тему. Всі ви знаєте, що в світі 10 тисяч доларів заробляє не більше 2% людей. Чи задавались ви питанням, чому так? Чому так мало людей відносно в відсотковому співвідношенні заробляють 10 плюс тисяч доларів? До речі, зараз я знаходжусь в Мілані, в центрі моди, і прогулявшись по Мілану, по околицям Мілану наразі, ми з вами поговоримо трішки на цю цікаву тему. Справа в тому, що коли ви попадаєте в цей світ як дитина, вас відразу починають вбивати в голову системні поняття, системні терміни. Чому так відбувається? Тому що загалом ті люди, які не входять в ці 2%, вони мають зовсім інше мислення. Це люди, які не ризикують. Це люди, які отримали освіту, які вивчились спочатку в школі, потім в університеті. Це люди, які бояться чогось нового, які зачасту не мають навички постійного навчання якимось новим скілам, виходу з зони комфорту та можливості йти в невідоме. Коли ви народились, вам відразу з самого дитинства кажуть: те не роби, так не роби, тут страшно, а тут тебе вдарять за те, що ти спробуєш. Ти маєш піти вивчитись, вчись добре, отримуй гарні оцінки, не встрявай в сутички з вчителями, з директорами. Чому так? Тому що таким чином у дитини формується мислення бідності, мислення того, що потім ці діти дуже сильно бояться зробити крок вправо, крок вліво. І з таким мисленням ви можете розраховувати на заробітну плату 1000, 2, 3 тисячі доларів, іноді 5, в залежності від країни та вашої освіти, але не більше. Ви будете заробляти рівно стільки, скільки дає вам можливість заробити система.
Що потрібно міняти? В першу чергу я вже говорив в своїх попередніх відео, починати потрібно з психології. Я проходив цей шлях самостійно, в мене не було людини поряд, яка була б з багатим мисленням, яка була б поза системою. І я проходив цей шлях дуже довго. Він у мене почався, починаючи з 17, кінця 16 моїх років. І іноді триває досі, іноді я до сих пір переступаю через себе. Я вже ввійшов в цей відсоток, але все одно переступаю через себе, виходячи з зони комфорту постійно для того, щоб зростати. Я починав з літератури. Свою літературу, яку я читав, я опублікую в себе в Телеграм. Посилання в описі профілю. Ви зможете перейти та взяти всю ту інформацію, яка допомогла мені. Та розпочав з того, що я трішки відсіяв людей, які мають на мене якийсь сильний вплив. Я замкнувся в собі на деякий час для того, щоб зрозуміти, чого я хочу та до яких цілей я йду. Що мені не потрібно це спілкування з однолітками, сидіти випивати десь на квартирі, що мені це не цікаво, що я хочу щось змінити в своєму житті. Я сидів, читав книжки, фінансову літературу. Я вже розповідав в попередньому відео. Я працював для того, щоб вижити в той час, але все одно розумів, що голову потрібно прокачувати правильними думками. Я дивився багато інтерв'ю успішних людей, людей, які чогось досягли, які отримали якийсь результат в цьому житті, і намагався зрозуміти, як вони до цього прийшли. І потім я почав інвестувати в своє навчання для того, щоб зблизитись з людьми, які щось вміють. Я розумів, що зі мною ніхто не буде спілкуватись, тому що я не входжу в їх коло спілкування. Я був нижчого рівня. І для того, щоб хоч якийсь конект мати з людиною, яка щось досягла, я інвестував свої важко зароблені гроші в навчання.
Після чого в мене поступово змінювалося коло спілкування, що допомогло мені в подальшому змінити своє мислення. Ви маєте розуміти, що в цьому світі немає абсолютно нічого неможливого. Зовсім нічого. Все, що ви бачите, все, чого ви так сильно прагнете, все зроблено людськими руками і для людей. І у вас не має бути думки, що ви чогось недостойні. По типу, я там в цьому році придбав Lamborghini Huracan, і ви можете подумати, ну, я ніколи не куплю таку машину. Для мене це дуже дорого. Якщо у мене будуть такі гроші, я куплю спочатку квартиру, потім ще там 30-40 років буду збирати, і точно не куплю таку машину, тому що я куплю другу квартиру. Ви можете подумати так. А ви можете зайти зі сторони, що я зміню своє мислення, я почну інвестувати, почну розвиватись, багато вчитись, помилятись, що немаловажно, робити висновки і йти далі. І я куплю цю автівку за рік, за півроку, за місяць. Ви достойні того, що ви бачите. І у вас в житті все буде так, як ви цього прагнете. Не потрібно слухати людей, які говорять, що у вас щось колись не вийде. У вас все буде так, як ви цього хочете, якщо ви будете до цього йти. Всім дякую за цей спіч. На зв'язку був Алекс. Посилання на мої соціальні сторінки нижче під відео. Мій телеграм, де я опублікую інформацію, яку я вивчав для того, щоб розвиватись. Мій інстаграм та всі доступні чати. Побачимось!